Добрий день! Ви на каналі Життя через відчуття з Тетянкою Про. Мене звуть Таня Прозорова. Якщо ви вперше на моєму каналі, підпишіться. Будемо з вами сьогодні спілкуватися і в чаті, відповім на ваші запитання, що вас чекає в цьому запланованому ефірі. По-перше, я розповім для тих, хто дуже чекав саме запуск «Дихай солов'їно» по методу ВЛГД Бутейко, як буде проходити цей інтенсив суцільної практики. Він буде проходити на YouTube. Також відповім на деякі питання і, звісно, дам практику. Три секунди швидка допомога українською. Бо, звісно, в мене є ця практика на каналі. Канал раніше вівся на русском языке, соответственно, як і школа у мене міжнародна, норм дихання, як ми психології розвитку, теж була на русском языке. Зараз у мене школа на двох мовах, основна мова – це українська. Ну, про це в інших ефірах. Сьогодні про «Дихай солов'їно». Чому так назвала, чому це шостий потік, буде саме на Ютубі. Трішки розповім про «Дихай» експертно, чим вони відрізняються. Ну, як я вже сказала, дам вам практику. Чуть пізніше, зразу буде ефір після цього запису. І так, буквально пару слов для тих, хто вперше на каналі і бачить мене вперше. У мене цей канал дуже давно, вже більше ніж десять років. Мене звуть Таня Прозорова, Тетянка Про – це мій професіональний псевдонім, під яким я працюю вже одинадцять років онлайн. У мене, я бізнес-тренер, у мене досвід двадцять п'ять років, я працюю з людьми. І стала саме методистом по методу Бутейко. Вперше у мене був сертифікат отриманий в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, це скільки вже тридцять три роки тому. Но возобновила я практику з дев'ятнадцятого року, коли у мене була проблема з серцем і якби була навіть загроза, що, може, прийшлось би оперувати. То, звісно, коли мені не помогли ліки, які мені в обласній лікарні підбирали на той час, я жила в Бахмуті, була в обласній лікарні в Краматорську, мені підібрали ліки, але вони не підійшли, і аритмія, тахікардія, стенокардія у мене тільки усилювалася. І навіть скорі не завжди могли зняти цей приступ аритмії. Тож я бросила пити ліки і стала шукати, яким образом я можу собі допомогти. На полочці в мене була книжечка «Исцеление по Бутейко», двадцять років пролежала.
І тут чорним, як говориться, по білому була указана моя аритмія. І я почала вспоминати цей метод Бутейка, який я знала вже тридцять років до цього. Стала практикувати, і менше, ніж за місяць я аритмію зі свого життя прибрала. До речі, на українську я все ще переходжу, так що в мене тут суржик, смішані такі слова. І після того, так як я допомогла собі, стала допомагати друзям. Ну, у мене є історія, там таке длинне відео, дам посилання потім тут в описі, і ви зможете передивитися, хто ще не знає мою історію. Так от, тоді ж я створила, стала автором міжнародної школи норм дихання і акмепсихології розвитку. Стала обучати, навчати людей, як допомогти собі. Чим унікальна саме ця технологія, цей метод Бутейка, да, чим він унікальний? По-перше, то, що це єдина медична, сучасна, прогресивна технологія, яка допомагає нам, коли сам організм приводить себе до ладу. Коли ви освоїте цей метод, В Л Г Д означає, хто ще не знає, вольова ліквідація глибокого дихання. Коли ви його засвоїте, ваше дихання прийде до норми, і після цього і, ем, весь організм буде приходити до норми. Всі остальні, там, які у вас є там заболівання, ну, не зв'язані з дихательними, з дихательною сферою, да, трошки доводиться добирати слова українською, вони будуть поступово з вашого життя йти. От. Чому ми не кажемо, що буде якесь одне заболівання уходить? Да? Тому що організм, він комплексно діє. Просто ви приводите дихання до норми і одновременно, постепенно, на определенных этапах освоения цього метода ваше здоров'я приводиться в порядок. В общем, до ладу, да? Що ще я хочу вам сказати, як діє, чому саме, трохи хвилююся, чому саме на першому місці стоїть дихання? Не їжа, не фізичні вправи, Навіть сон на другому місці. А дихання на першому місці стоїть, що нам привести треба його до норми, тому що ми можемо без їжі прожити багато днів, навіть тижнів. Навіть без води ми можемо прожити кілька днів, дехто на сухому голодуванні проводить і, і тижні, ну це вже під надзором спеціаліста. Але без дихання ми з вами п'яти хвилин не проживемо. Тож, звісно, все, що происходит в нас в організмі, происходит благодаря, благодаря именно газообміну. Що значить привести дихання до норми? Ви спросите: Таня, ну ми і так дишимо нормально. І навіть дехто з вас, може, вже знає, продвинуті, що треба вдих робити носом, тільки не ротом. Да? Але як перевірити, наскільки дихання наше в нормі? Це для цього є такий індикатор, контрольна пауза, яку теж відкрив і дав нам Константин Павлович Бутейко. Ми можемо заміряти, якщо у нас дихання в нормі, все працює. Ну, по-перше, у нас максимально не должно бути ніяких захворювань, особливо хронічних. Вот. І по-друге, контрольна пауза в нормі шістдесят секунд. Ми ще про це окремо поговоримо, а сьогодні я хочу розказати про практики, які ми будемо з вами тут на каналі е, проходити під назвою «Дихай солов'їно». Я вирішила, так як у мене два проекти зараз є окремо для експертів, «Дихай експертно», де ми теж засвоюємо метод Бутейка, але там це зв'язано і з розмовою, там, з ефіром, ну, в общем, не тільки за здоров'я там буде йти мова, то отдельно той запуск для експертів, я ще про нього теж буду казати, він не для всіх. Але що робити людям, які зараз тут є хвороби і треба себе спасати? Або ті люди, які хочуть екологічний образ життя вести і забути дорогу не тільки в лікарні, але й взагалі в аптеці. Да? То для вас якраз це буде «Дихай солов'їно». Ну, звісно, ви вже догадалися, чому солов'їно назвала, бо це вперше, хоч це шестий потік уже в мене в школі, я буду навчати методу Бутейка, але вперше він буде українською мовою. А так як українська мова, називають її солов'їна, то я так і назвала цей проєкт «Дихай солов'їно». І він буде для всіх людей, які участвують в донатах цього каналу «Життя через відчуття». Теж є посилання там, і ви дуже за доступні кошти можете отримати цей метод в своє життя, практикувати його і забути, як я вже сказала, дорогу і до лікарень, і до аптек. Там є посилання, можете нажати, і усвідомлені спонсори, там є така назва. От, і там якраз є, що прямі ефіри вам будуть доступні. Тобто якісь ефіри я буду давати тут в відкритому доступі, буде окремо плейліст «Дихай солов'їно». І там будуть і відкриті ефіри я буду проводити наживо, теж по методу Бутейко. Якісь будуть закриті. І е, на це є причина, чому іменно вони закриті, чому не в відкритому доступі. І таким чином ви можете бути і спонсором цього каналу, і ісцелити самі себе. Чому важливо це робити з методистом? Да? І як же, що тільки онлайн буде, чи ще ми будемо якось в Zoom зустрічатись? По-перше, то, що, ну, от у мене є, що хто ще не знає, диплом методиста ВЛГД, виданий методистом-ревізором Аліком Мулахметовим. Я навчалася вже останні три роки, різні курси проходив в нього, і у мене є цей диплом, і я маю право вас навчати. Це по-перше. По-друге, важливо, ми не тільки будемо зустрічатись на каналі YouTube в закритому доступі для спонсорів, де ви будете навчатись один-два рази в неділю через відео. У вас буде можливість задавати питання, уточнення. Але десь, може, раз в місяць, один-два раз, два рази, може, на місяць ми будемо з вами зустрічатися в Zoom, теж посилання я вам буду висилати. І я буду, ну, щоб перевірити, як ви осваїте цей метод. Я буду давати дуже, знаєте, так, ніжно, акуратно цей метод, щоб, щоб ви, е, тільки щоб вам була користь, щоб ви собі не навредили. От. І саме для, для цього, щоб перевірити потім, як ви засваюєте цей метод ВЛГД Бутейко, у нас будуть зустрічі окремо в Zoom. Якщо є якісь питання, ви тут пишіть в чаті. І, е, значить, що я ще хотіла сказати за дихання. Е, важливо, знаєте, от тут сталкувалася з тим, що багато хто з натуропатів, тренерів там, по фітнесу, бодіфлекс навчають глибоко дихати. А Константин Павлович каже, що глибоке дихання – це хвороба. Як же бути, да? І ви знаєте, я так сіла буквально вчора і посчитала, ось де, я вам тут продиктую цифри.
Чому глибоке дихання – це хвороба? Ну, по-перше, ви можете подивитись, яка ваша контрольна пауза, і якщо вона менше, ніж шістдесят секунд, то значить, у вас однозначно є якісь хвороби. Якщо ви достигнете, досягнете контрольної паузи шістдесят секунд, максимально хвороби з вашого життя підуть. І навіть даже вже на сороковій секунді ка пе уже багато яких захворювань з вашого життя підуть. Так от, коли ми робимо практику і нам кажуть, глибоко дихайте, да? І кажеться, ну що тут, практика така, вона недовга, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, да, проходить. І ми трошки глибоко подихаємо, глибоко подихаємо, нічого тут страшного, казалось би. Але ви знаєте, я посчитала, скільки вдохів, вдихів ми робимо в хвилину. В хвилину, наприклад, якщо у вас ка пе двадцять дорівнює, то ви дихаєте двадцять вдихів в хвилину. Якщо посчитати за год, то це десять з половиною мільйонів глибоких вдихів. Тільки за рік. Добре, ви скажете, ну за рік якось така больша цифра, но подивіться за добу. За добу це двадцять вісім тисяч вісімсот вдихів. За добу, за двадцять чотири години. Ви робите кожен раз глибокий вдих. І вдихаєте оці можливості хворіти, хворіти і хворіти. Майже тридцять, двадцять вісім вісімсот – це майже тридцять тисяч вдихів глибоких за добу. А якщо у вас навіть ка пе не двадцять, а п'ятнадцять, то додавайте ще більше, ніж десять тисяч, да? То це буде вже там скільки, сорок, сорок чотири тисячі вдихів глибоких за добу. Тобто ви все время глибоко дишите. Бо в нормі це набагато менше цифра йде. Ми ще з вами про це поговоримо окремо, кому буде цікаво, опять-таки, теорія, да? Бо я більше як експерт суцільної практики. І я це зараз так вам для інформації розказую, що вас чекає в «Дихай солов'їно». Там ви будете проходити повністю весь метод Бутейка. Ви навчитеся один раз на все життя. Ви приведете ваше дихання до норми.
Хвороби підуть з вашого життя, і саме важливе, що ви зможете потім допомогти не тільки собі, але, але й вашим близьким. От. І тому, як я вже сказала, ще раз кажу, ми будемо займатися з вами один-два рази на тиждень. Потім я напишу розклад. Це будуть невеликі ефіри, там по двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, може, хвилин. От. Якщо є якісь питання, пишіть, якщо ні, напишете потім, коли будете в записі передивлятися, і я на них відповім теж в відеоформаті. Ну і зараз я хочу дати вам практику три секунди, швидка допомога. Але перед цим я хочу розповісти три історії, які спасли життя, благодаря, в яких іменно, да, учасники <laughs> спасли собі або комусь життя, благодаря оцій практиці три секунди швидка допомога. Перше, це мені моя колега, теж методист Бутейка, розповіла, коли в неї була клієнтка, оплатила навчання вона, була на першому занятті, а потім кудись пропала. І ні на дзвонки не відповідала. І потім уже через время вона знову появилась і розказала Гульнарі таку історію, що в неї приключився, їй стало погано з серцем, інсульт, і поки визвали скору, але вона дихала оцею практикою три секунди швидка допомога. Приїхала скора, і вона, коли їхала в скорі, в скорій допомогі в машині, вона дихала е, цією практикою, коли була в сознанні, коли її туди привезли, поки чекала, що їй допоможуть, і вона була не в такому тяжкому стані, якби вона не робила цю практику. Тобто вона, можна сказати, спасла собі життя. І вона швидко видужала, і потім вона прийшла освоїти метод Бутейка вже до кінця. От така була історія. Ну, це так вкратце вже на русском языке я їй раніше розказувала. Друга історія була зі мною. Коли кілька років назад, десь, мабуть, три роки назад, я поїхала по натуропатії на навчання в Київ з Бахмуту. І коли я поверталася назад, мені дуже погано стало в поїзді. Я думала, просто укачало. Але я єле-єле доїхала додому. Тобто це настільки в мене були дуже сильні болі, що ну, просто все отак от в глазах потемніло. Поїзд доїхав до Константиновки, з Константиновки треба було їхати маршруткою ще до Бахмуту. Я просто на ступеньках там сиділа, потім таксі додому. І коли я приїхала, у мене були такі головні болі, яких я за п'ятдесят три роки ніколи не іспитувала. А уж повірте мені, я знаю толк в головних болях, бо вони в мене з молодості там різні, і мігреневі, і простудні, ну, в общем, по різним причинам були ці головні болі. Так от, такої болі в мене ніколи не було. Казалось, що якимись такими, як в фантастичному якомусь фільмі, е, ото такими тисками железними мені все там е, постискали, і е, просто мислі просто пропали. Ти не знав, що з тобою, ти не знаєш, як витягнути просто фізично оцю боль, прям так хотілося. І все, що я змогла, це доповзла так потихеньку до балкона, сіла е, на порожок, скрутилася ось так, е, так як мама якраз в це время теж була вдома, вона е, злякалася, що зі мною, набрала мою, мою колежанку, і колежанка піднесла мама трубку до мого вуха, і колежанка прошепта, сказала мені в трубку: "Таня, три секунди". І в мене включився мозк, я почала трохи щось соображати, бо до цього просто от виключена була, виключена і все. І я почала собі тихенько, от як я зараз потім в практиці покажу, як це робити, я тихенько-тихенько почала отак от, сидя на порожці, закривати, робити цю практику три секунди швидка допомога. І майже десь хвилин через п'ятнадцять просвітліло трохи, боль стала відступати процентів десь на, на відсотків на сімдесят. І я вже змогла піти потихеньку в кімнату, лягти на диван, я продовжувала дихати цією практикою. І після цього я заснула, і боль пройшла. І потім, коли я із лікарями спілкувалася, вони сказали: "Ти благополучно избежала инсульта". Тобто просто практика, три секунди швидка допомога. І ще такий момент, коли я допомогла своєму партнеру в бізнесі, яку я дуже багато років не бачила. Це теж було в Бахмуті пару років назад. Я любила заходити на набережну і йшла з центру додому за Бахмутку і вирішила піти попити на набережній чаї, чай і фруктовий. І я там піднялась на, ну, на кришу, там такі були під зонтиками лавочки. І я дивлюсь, щось знакоме лице. Я узнала, що це ми, вона була в мене в команді в шведській, в шведській компанії, в мережевому маркетингу, коли я працювала активно. Вот. Вона старше мене на кілька років. І дивлюся, вокруг неї діти і внучки дорослі теж щось бігають, щось погане. Я підходжу і кажу: "Олександра, Ну, вона так от еле-еле щось дуже бліда була, прям як, як прям аж, ну, біла. От. І вона трошки мене узнала, бо в мене цвіт, колір волосся помінявся. І я спрашиваю дівчат, у дочок, що таке. От. Вони кажуть, різко плохо стало, скору визвали, але скора там, ну, дуже такий під'ю... ем, під'їзд до набережної не, не дуже легкий. От. І скора якби, ну, задержувалась, не було ще скорої. І я просто стала допомагати їй дихати оцією практикою три секунди швидка допомога. Просто поначалу брала і закривала їй сама носа, бо в неї сил не було ні руку підняти, нічого. Держала її за руку, і оцю практику ми буквально п'ять-сім хвилин ми зробили. У неї щочки порозовіли, вона трошки стала оттаивать і стала сама далі практикувати. І поки приїхала швидка, вона привела себе до ладу. Це буквально була практика навіть менше, ніж п'ятнадцять хвилин. І її просто вже не забрали в лікарню, поміряли давлення, а в неї, видно, сильно воно упало вниз, бо вони перед цим відпочивали на морі, і, звісно, перепади клімату, давлення, оця різниця, видно, повлияла, що в неї упало дуже давлення. І її просто відвезли додому на скорой, тобто в больницю, в лікарню не стали забирати. І таких м- історій дуже багато у мене в школі із моїми студентами, учнями. Тому зараз я завершую цей ефір. І в наступному, майже через двадцять п'ять хвилин, в п'ятнадцять п'ятнадцять, я вам дам чисто цю практику. три секунди швидка допомога. Чому я рекомендую освоїть кожному, от просто кожному цю практику? Тому що ця практика допомагає від панічних атак, від мігреневих болей, любих головних болей, щоб предотвратити інсульт, інфаркт, якщо у вас там щось починається, приступ там астми, да, якась алергія у вас, допустим, стрес, в стресі, ну дуже багато, тут довго перечисляти, да? Бистріше скажеш, де там її не треба приміняти, чим де треба. Тобто вона дуже від багатьох захворювань допомагає в моменті, тому і називається швидка допомога. Три секунди швидка допомога. І коли ви її освоїте, ви зможете вовремя примінити її, коли наступить такий момент. Тому що коли у нас стрес, коли у нас головний біль, то ми нічого не соображаємо, от як я тоді, да, просто голова, мозги, все, мислі улітучилися, і мені просто достатньо було сказати цього слова. Три секунди, Таня. І я почала практикувати. Чому? Тому до цього я вже освоїла цю іменно практику, і тіло, воно вспомнило, воно ж тіло, воно ж хоче вижити. Тому тіло сразу вспомнило, почало так дихати, допомагати самому собі, і я вирулила.
І вам, якщо прийдеться, добре, якщо не прийдеться, і все буде добре. Але вдруг отак от, лучше освоїти цю практику. І плюс такий момент. Ви можете рекомендувати своїм близьким в родині, щоб теж освоїли цю практику. Знаєш, знаєте, це як таблетка. І тут, ну, ліки ми не завжди з собою носимо. Або десь забули, десь щось, знаєте, ну бувають різні случаї. Да? А дихання у нас є завжди з собою, двадцять чотири на сім, кожну секунду. То, то важливо, це, знаєте, як така от швидка допомога. Чому я її назвала три секунди швидка допомога? Тому що вона дуже швидко допомагає, як якісь такі екстрені ліки. І як коли швидка вона приїжджає, вона не лічить. Так і ця практика, вона не лічить, але вона допомагає в моменті, в екстреному моменті. От. І, і ще такий, ем, така історія цікава вийшла. Я зараз у Львові, ну хто ще не знає, да, я рік тому з мамою виїхала з Бахмуту сюди у Львов. В Бахмуті там у нас вже нічого, звісно, не залишилося, все розрушено. Ми тут наймаємо квартиру з мамою і, ем, звісно, стрес, ці всі переїзди, все це впливає. Зараз я в американській організації посещаю групову терапію з психологами в цій організації, ну, індивідуально. І так цікаво, що нам давали програму, там було п'ять занять, «Самопоміч плюс». І один із моментів антистрес, це така програма антистрес, як, як самому собі допомогти. І там була одна практика якраз за дихання. І коли ми з закритими глазами практикували під голос цю практику, це один к одному йде три секунди швидка допомога. Вона, звісно, так не називається. Але вони просто то, що голосом казали, як робити вдих, видих, як зробити цю паузу три секунди, що зробити потім, і це один к одному три секунди швидка допомога. Мабуть, я вас уже тут все время тільки це чуєте, але мені дуже хочеться донести, бо це реально може е, спасти комусь життя. І навіть ви теж, от як я тоді на набережній, да, просто зайшла чайку попити, а оказується, я чеку допомогла вовремя, бо скоро ще не доїхала. Ви також можете комусь допомогти, але для того, щоб допомогти і собі, і іншим, треба правильно освоїти саме цю практику. Ну що ж, дорогенькі, хто тільки присоединився, передивіться в записі цей ефір. Считаю цей проєкт «Дихай солов'їно» відкритим. І ця практика «три секунди швидка допомога» це буде першим відкритим ефіром в цьому проєкті. Він буде в плейлисті, і ви можете давати посилання на наступний, і на цей, і на наступний ефір, теж своїм знайомим в соцмережах поділитися. От. І передивіться, як я вже сказала, в записі Ставайте спонсорами усвідомленими, осваюйте метод Бутейка разом з нами. Буду дуже рада вашим запитанням, буду відео відповіді для вас писати. І до зустрічі в ефірах на наступному тижні. Почнемо, ще там буде пару ефірів відкритих. Все буде українською мовою вестися тут на каналі. Якщо питань немає, ставте вподобайки. І до зустрічі зараз, сьогодні, в п'ятнадцять п'ятнадцять по київському часу. Там я дам в чистому виді тільки практику. Прям сразу зайдемо в ефір і почнемо практикувати. Ну, а ті, хто буде дивитися в записі, підпишіться на мій канал «Життя через відчуття». Вас тут чекає ще багато корисного. З вами була Тетянка Про, тренер по диханню, методист ВЛГД Бутейко, танцювально-двигательний практик і акмеолог-психолог розвитку. До зустрічі!